Фармадол таблетки від головного болю.
Друзі, ну і настала кулінарна частина а, нашого сніданку. У нас вже другий день Великодня і, звичайно, що основні страви на Великдень – це паски і крашанки чи писанки. І на понеділок, може, у когось залишилися ще яйця. Тому <clears throat> ми обрали якраз в цей день, понеділок завжди це день а, канапок, обрали якраз рецепт, в якому основним інгредієнтом є яйця. Отже, сьогодні це варіація рецепту від української фуд-експертки Світлани Левицької. Знайшли цей рецепт на її інстаграм-сторінці. Руслан, розкаже інгредієнти, які що ми робимо.
Ой, так, друзі, от зараз буде апетитно. Олешка, а ну-ка покажи бекончик. Ось, о, бачите, а, гарно, гарно, гарно. Потім отак от його робимо і отак от нарізаємо. Нарізаємо, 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 нарізаємо. А потім іще отак от. Фактично такі шматочки, шматуємо його для того, щоб нам його підсмажити от в такому вигляді. О, і у нас були отакі зі скоринкою шматочки бекону. Без всякої олії, без масла. Я думаю, що зараз просто свій жир віддасть, скільки треба сам бекон. Звуки рання. Ану. Отак от, відчуваєте? М-м-м. Бекончик починає працювати. Далі, друзі, крашанки залишились? Писанки залишилися? Хто вже пограв в яйця? Ти грала?
Стукалися.
Ну, мається на увазі, стукалася, правильно сказала. Друзі, дивіться, очистили все, постукалися і вже яйце у нас таке. Далі, дивіться, на навпіл. Ось так от беремо і е, прибираємо що? Е, жовток. Жовток нам потрібний для подальшої страви. Так. І ще, е, Люсь, скажи мені, будь ласка, ти, що ти готувала цікавого на Великдень сама?
Ну, слухай, ну зважаючи на те, що ми працювали на Великдень, а до того теж працювали, то я нічого особливого такого приготувати не встигла, тим паче, що святкували ми лише вдвох з сином.
Поки ніхто не бачить, <laughs> як ти готуєш?
Тому я е, так добряче е, впакувала кошика, тому там була і ковбаска, і сальце, і м'ясце, і е, огірочки, і помідори, і сирочок смачний, і солодощі, і паски.
Ага. Вау.
То ми якраз таким чином е, гарненько повеликоднювали. Ну, а далі вже, ну, то далі вже неважливо.
А далі вже не важливо. Важливо все. В твоєму випадку, Людмила Барбір, важливо все. Дивіться, я жовтки перекладаю, перекладаю в миску. Далі додаю трошечки майонезу. Трошечки, отак от. Він дасть і певну консистенцію, і зробить а, а, такий, знаєте, а, а, гарний насичений на смак а, на намазку на салат. На салат або на канапку. І далі трошечки додаємо вершковості за допомогою сметани. Трошечки під... Ой, боже мій. Трошечки підсолили, трошечки поперчили. Далі беремо блендер. І що ми робимо, Люсь? Здогадайся.
Так, і блендруємо.
Блендеруємо.
О, бачите? О, дивіться, кількома рухами ми вже робимо фактично заправочку для нашого салату. Оце гарно. А ну йди лизни. Ой, спробуй, Люсь.
Що, що?
Спробуй, спробуй на смак, бо солі треба ще чи не треба?
Ой, ой. Ти хочеш, щоб я прямо так?
Ну да, да, пальці, ну ж ми свої люди з нашими глядачами, правда ж?
Ну, добре.
Ой.
М. Солі не треба, бо будуть ще солоні огірочки.
Так, намазку зробили? Зробили. Тепер, друзі, що ми робимо? Ой. Так, тепер ми що ми робимо? Я вже відставив наш бекон, він щоб не горів. Рецептку і набір інгредієнтів ви бачите на своїх екранах. Далі білок, який залишився, друзі, білок. Ми отак от шматуємо. Нічого не пропаде. Все буде у нас в нагоді. Ось це, ось так от бац. В принципі, знов-таки, пам'ятайте і знаєте, що спосіб нарізання інгредієнтів до будь-чого, до намазок, до салатки, до і різних інших страв, спосіб нарізання впливає на смак. Дуже дрібно, це буде одне. Ну, тобто зливатися всі, всі інгредієнти. А коли хочете, щоб в страві відчували кожен окремий інгредієнт і був після смак, то нарізайте більш-менш, але крупно. Далі. О, наші мариновані огірки. Люся, дай мені тарілочку ще, будь ласка.
Тарілочку?
Да.
Даю.
Е, огірки нарізаємо ось таким чином.
Тарілочку. Тобі ось таку.
Доволі крупно. Я, бачите, я не дрібню. Не дрібню. Так. А, е, шановні глядачі, а якщо у вас залишилися продукти після Пасхи, але ми знаємо, що нічого ніхто не пропадає після цього всього, от із тих страв, які вже не гарячі, або холодні після холодильника, або, або вже набули <laughs> другого життя, що ви з цими стравами робите? Ну, наприклад, із залишків можна, наприклад, брати і робити, ну, не знаю, запіканку, наприклад, із м'ясних страв, які залишилися, або ще. Коротше, варіантів купа. Дивіться, тепер огірочки, оці яйця, ось так от я накладаю, да, Люська. Давай, бо у мене і руханка, і салатка. Бачиш, як я працюю сьогодні, на відміну від декого. Я не тебе маю на увазі.
Можете показати ще, як він замішує.
Я маю на увазі Єгора Гордієва і Нелю Шовкопляс. Вони там лежать під ковдрою, ну не разом, звісно, а поокремо лежать і, і дивляться сніданок, <laughs> і дивляться, що вони будуть робити цієї середи.
Покажи ще. Покажи.
Повертатися до наших глядачів.
Я молодець, я тобі допомогла.
Геніально. Щоб ви знали, я от, знаєте, як під, під, під час операції, коли, коли хірурги щось там вирізають, дорізають, щось заштопують і так далі, підходить медсестричка і така тобі. Раз, лоб трошечки помацала, і нормально, і нормально. Ми ж теж своєю працею доводимо, що ми гастрономічні хірурги. Так далі, дивіться, друзі, беремо хлібчик, от так от прям тим ножем, яким нарізали, відрізаємо.
О, беремо або гріночку, або хлібчик отакий. І беремо, і ось так от викладаємо. Рясно, гарно, красиво. А Люся скаже, а де бікон, де бікон, де бікон?
Ага.
Дивіться, я його спеціально, поки що він гарячий, ну, в принципі, холодним, не застосовую в цю а, дрібноту, хотів сказати, в цю, в цей, в цю намазку. Я його зверху отак от фактично викладаю на канапочку. Отак от. Дивіться, ага. Гарно, отак от, оп. І він зверху дає і естетику, і апетит набавляє вам. О! Як вам? Люсь, іди сюди.
Я йду до тебе.
Іди до мене, моя маленька.
Йду до тебе.
Отак от. Естетика має бути в усьому, так от викладаєте.
Ану, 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 так,
Отак от. О.
Так, ану, ще встигну.
М.
Це має бути дуже смачно.
О. Ну.
М.
Іноді тиша – це нагорода. Тиша, коли не говорять, що смак. Тиша – це нагорода. Для будь-якого кулінара, домашнього, не домашнього, вуличного кулінара.
Це так смачно.
Правда?
М, супер.
Воно зверху і бікон трошки гаряченький, і, е, сама намазка.
І нічого не йде у віпси, як казала моя бабуся.
Так?
У віпси це не псується.
Ой, клас. Ну що ж, рухаємося далі, друзі. Смачного сніданку вам усім. Це ваша точка опори. І смачна, і корисна, і гарна, і спортивна.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.